Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка!
Вітаю вас, любі дошкільнята! Запрошую вас у цікавий світ природи. Ну що, вирушаємо?
Осінь прийшла вже до нашої хати. Осінь красуня і чарівниця. Щедрий врожай нам дає, як годиться. Доброго ранку! Вставай, дітвора! Вставай, прокидайся, зарядку роби. І осінь красуня всміхнеться тобі.
Літо літочко пішло і забрало все тепло, осінь наступила, до навчання запросила. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. То скажіть же, любі діти, про ласкаву пору року літо. Сонце гріло, припікало? Так. Воду всіх вас заганяло? Так. Що ж в саду у вас дозріло? Груші, яблука і сливи. Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину. Їли також без зупину. Ну, а в ліс ви ходили гуляти? Так. А тварин не ображали? Думаю, що ні. Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Ні, ні, добре всі ви відпочили. Так, звісно. Ну що ж, молодці, ви гарно провели літечко і гарно відпочили.
Літо закінчилося, і вже до нас завітала осінь. Осінь після теплого літа починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню. Давайте познайомимося з першим місяцем осені, який називається вересень. Назва місяця вересень асоціюється із назвою рослини, що квітне саме в цей період. Називається ця рослина верес. В народі можна почути ось і сівень на порозі, а це значить, що в цей час на полях засівають озиму культуру. Сонечко вже менше світить на землю, спека непомітно йде на спад. І рослини та дерева зразу це відчувають, і вони втрачають зелений яскравий колір, який був влітку, та поступово змінюються листя на деревах на жовтий, коричневий та бурий кольори.
Вересень нам каже, що літо закінчилось. Іноді може йти дрібний дощик, і повітря після дощика стає свіжим. На землю може опускатися туман, природа готується до холодів, птахи вже відлітають до теплих країв, а лісові мешканці продовжують готуватися до зимівлі. Це миші, ховрашки, кроти, білки. Вони роблять запаси для зимування. У вересні буває бабине літо. Це коли кілька днів поспіль на дворі стоїть майже тепла літня погода. В цю пору року на відкритій місцевості можна побачити багато літаючі павутинки. Це значить, що павутинки також почали переміщуватися в пошуках житла на зиму. Селяни на городах, ланах та садах прибирають врожай овочів, фруктів та роблять також запаси на зиму. Якщо піти до лісу на прогулянку, ми можемо побачити перші осінні гриби. Початок осені, а саме перше вересня, ми відзначаємо початок нового року. Діти після літа, довгих літніх канікул повертаються до навчання. Тож нехай осінь буде теплою, цікавою, подарує вам натхнення в новому навчальному році. Ось такий місяць вересень. А зараз, дітки, давайте трішки відпочинемо.
Горобина червоніє, грушки падають до ніг, осінь радістю дзвенить і запрошує усіх. Сонце ніжно нас цілує, вітер з листям нас несе, утепляйтеся, малята, осінь знову чарує все. Осінь кольоровий світ, веселковий свій привіт. Усмішка на кожне личко, мрій нас цілий світ. Горобина червоніє, грушки падають до ніг, осінь радістю дзвенить і запрошує усіх. Сонце ніжно нас цілує, вітер з листям нас несе, утепляйтеся, малята, осінь знову чарує все.
Діти, на нас чекає цікава гра. Осінь яка? Будьте уважні. Коли дерева вкриті різнобарвними листочками, то осінь яка? Різнобарвна. Коли зібрали багато урожаю, тоді осінь яка?
Вірно, урожайна. Коли часто йдуть дощі. Осінь яка? Молодці, дощова. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Коли з'являється туман, тоді осінь яка? Вірно, молодці, туманна. Коли світить сонечко, осінь яка? Так, сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли ми одягаємо теплі речі, тоді осінь яка? Вірно, холодна. Ми добре попрацювали з вами.
Ось і закінчилось літо, тепле, сонячне, барвісте. І на зміну літа прийшла осінь.
Осінь прийшла до нас з золотими листочками, з багатим осіннім врожаєм, смачними овочами і фруктами.
Ми сьогодні дуже багато дізналися цікавого про пору року осінь. Ми і надалі будемо спостерігати за її красою і відкривати нові таємниці. До побачення, діти!
Любіть природу, милуйтеся її чарівною красою, оберігайте її. До побачення, діти!